І всі такі кажуть, та штиняє жорстко, вони, да?
Моя баба всрамсь, але не піддамсь.
Хай проходять. Вони такі, блядь, дебіл, ти хто? Е, хо.
Таке шось шоу.
Привіт, друзі! Ви, напевно, дуже зачекалися, а це значить, що ми даруємо вам неймовірну подію в новий випуск «Таке шось...» Шо? Та, блін, ти можеш разом зі мною сказати шоу?
Ми так не домовлялися.
Таке шось. Я вже руками підмахую, блін. І починаємо розганяти новини. Поу!
Пам-пам.
Таке шось шоу.
Да.
Гей, так, а що ж, мертва корова? Саме так, мертва корова в будівельному ковшу, на яку всі одесити скаржились, виявилась опудалом.
А полежить ще трошки і окажеться мумією.
Десь в Перу. А свині були не опудала.
Ха-ха. Живі і настоящі.
Да, але на них гайшинці теж якби й не скаржились, скаржився тільки один. Скаржився тільки один, один. Решта казала, блін, забрав, забрав у нас можливість вітати Наташу.
Таке шось шоу.
На Тернопільщині чоловік їздить на дивані.
Да, нарешті, на відміну від одного з моїх колег, він з'їхав від батьків.
Так, хтось їздить на дивані, а хтось їздить на шиї батьків. Кожному своє. Е, взагалі гарно, гарно. Максим, ти коли-небудь їздив на дивані?
Ні.
Ну то їдь в Тернопіль, да покатайся, що ти як дурачок, чесне слово. Самокатів нема, то хоч на дивані покатайся. У нас скоро буде там прокат диванів. Сів, поїхав, покатався. Хух, так, ну а що ж, новина гарна, е, як машина пожарна.
Таке шось шоу.
Новини з Переяславщини. Прокат електросамокатів у Переяславі став недоступним менше, ніж за місяць роботи.
Ага.
Давайте згадаємо, як це було. одинадцяте березня відкривається прокат самокатів. Вже того ж дня перший самокат знаходять краденим в гаражі.
чотирнадцяте березня. Д Т П з електросамокатом сталося вже за три дні роботи сервісу у Переяславі.
шістнадцяте березня сталося ще одне викрадення електросамокату.
двадцять сьоме березня. Електросамокати тимчасово, <laughs> кажуть, що тимчасово не можна.
Всьо. Закінчили свою роботу. Ну що ж, що ж ми можемо сказати? В цій новині прекрасно все, крім можливості користуватися електросамокатами.
Таке шось шоу.
А, о.
Так, ми трішки повернемося у часі, так як ми аж цілих три тижні не виходили до вас, і згадаємо, що ж недавно так хвилювало мережу і оцих московсько-молящихся.
Тому що У П Ц, так зване М П, просило не виселяти їх з Києво-Печерської лаври, того що вони молилися, аби Зеленський став президентом.
А треба було молитися, щоб вас не виселили, дурачки!
Трохи не те вам підказав Господь ваш російський.
Да.
М-м-м.
Пацани непослідовні, вони спочатку молились за Кучму геть, потім за Ющенко так, потім за стабільність і добробут. А, як то кажуть, тримали ніс за вітром пацани, но не тут то було на цей раз.
Да, тому адіо.
Таке шось шоу.
Пока. А на Тернопільщині ділки виготовляли елітний алкоголь у звичайній ванні.
Бо в незвичайній ванні він би був суперелітний. Та знаєш, як вони його виготовляли? Це, типа, я не, не дивуюся, якщо це був блекаут, і насправді це був не алкоголь. Це просто вони така велика сім'я, багатодітна, вони набрали повну ванну води, і все, бойлер не нагріється, бо світ вирубили, свічки розставили, пішов меншенький помився, потім воду ж не виливали старшенький, середненький, потім матір, батько, потім діда ще помили.
А потім баба, і там став алкоголь великої видержки.
Да, да, да. Да, да, да. І просто такі, і всі такі кажуть, та штиняє жорстко. Вони, да, та це елітка по-любому.
Просто баба лежача була.
Ой, хо. От ми розкрили секрет, все, діло розкрите, суд, пф, анулюйте їм вирок.
Таке шось шоу.
Бля.
На одному з пабліків у Фейсбуці було таке оголошення: «Прощається ручна січкарня» і номер телефону, за яким звертатися. Що ж, що ж, Бог їй суддя, так сказати.
А з чим прощ... <laughs>
Прощається, прощаємо ми тебе.
Да, з чим прощається? З рукою хазяїна.
<laughs>
Таке шось шоу.
А ми продовжуємо гортати е, стрічку Фейсбуку і оголошення на наших місцевих барахолках.
А на барахолках продають султанів у гарем, вік один рік, дуже активні, триста п'ятдесят чи то гривень, чи то грам, а штук і номер телефона.
На додачу до султанів іще йдуть коври, самольоти, волшебні лампи і Аладдін. Тому арабська ця ніч. Фух, але, але знаєте що? Мені здається, що нарешті, нарешті, Фейсбук і його користувачі, навіть люди такого, ну, солідного віку, принаймні старше за мене, вони дійшли до того, що вони роблять таку рекламу, на якій можна хайпануть. Ну, тобто, вона ж постійно в топчику. Тому робіть побільше таких прикольних реклам, а ми їх будемо тут ще про них говорити. І ви робіть дурню, щоб нам було про що говорити.
Таке шось шоу.
Да. Так, три-чотири раз. А на Одещині рятувальники зняли з кондиціонера дитину.
А могли б зняти фільм, але це рятувальники, а не кіношники. Ми не жартуємо про рятувальників <laughs> в світлі останніх подій.
Да.
Дуже прошу всіх батьків, будь ласка, контролюйте, де знаходяться ваші діти. І якщо вони вилазять на кондиціонери, не допускайте цього, тому що це небезпечно. Якщо ви хочете, щоб хтось виліз на ваші кондиціонери і поремонтував їх, в описі ви знайдете номер телефону.
Таке шось шоу.
Нас, звісно, не гребе, но на каналі С Т Б показали серіал, в якому обличчя російського актора замінили діпфейком українського.
Ну, не дікпіком і то добре!
Да.
Таке шось шоу.
Росіянин на смерть подавився салом, коли їв його в темряві.
Але бляха, ці росіяни жадні, ніколи не наїдяться. Як не Крим, то Донбас, як не Донбас, то сало. Хотіли, щоб Україна замерзла, тепер давляться салом в темноті.
То в них такий був блекаут, <laughs> типу, типу виключили світ, він на помацки перше, що вхопив, такий думав, це жінка, а ні, то сало. Хотів їй руку поцілувати і вдавився.
Таке шось шоу.
Да.
Ой, та курйоз, курйоз, курйозний. В Росії поставили унітази на кухні в гуртожитку.
А що, нормальний рукомойник і пельмені можна зварити.
Да, просто вони скільки накрали в Україні унітазів, що вже не знають, де приткнуть. Уже, каже, уже замість вази унітаз, уже, каже, на кухні унітаз, уже, каже, в дворі унітаз, уже навіть в ліжку унітаз, уже замість ноутбука кришку унітаза просто піднімає і там виходить в інтернет.
Ха-ха.
Каже, що воно тільки булькає, каже, ну такі...
Уже урночка для праха тата унітаз.
Ні, він якраз пельмені там варить. У них же ж тато, тато не прах, у них же ж тато ніколи не приходить в прах. Оце або ковбаса, або пельмені там.
Так пельмені з перчиком. <laughs> Посипані. Чорний молотий, як і папка.
Ой. Е, хо. Так, тому що наша машина З С У перемели вас всіх, довбані окупанти. Вот так.
Таке шось шоу.
Росія утопає в говне, причому в буквальному смислі.
А типа до цього? Ну, типа, серйозно, та це ж ваші реалії, ну, типа, це ж кожен день. Ну, що там, просто, може, якесь говно не таке було, ну, типа, якесь інакше, з бузковим запахом.
Це да.
Каже, раніше, каже, пахло кізяками, а це бузком.
Ха.
Каже, уявляєш?
Самі казали, хоч камні з неба, тепер ви грібайте, бля.
Ну, то, то все нормально, вам просто показують ваше місце, все хорошо, все добре. Вон, візьміть з кухні, заберіть унітаз, поставте в дворі і біжіть туди. Ну, типа, блін, люди, ну, ну треба ж якось трохи думати. А, думать, господи, думай же ж ті, в кого є мозги.
Це не, це не їх.
Таке шось шоу.
Да, да. Ой.
Жінка наклала в шорти під час марафону, але встановила новий рекорд.
Рекорд... <laughs> Рекорд був в тому, що вона була першою в світі людиною, яка перетнула фінішну пряму із штанами, в яких було ще щось.
Як казала моя баба, всрамсь, але не піддамсь.
Вона хотіла не накласти в штани, вона хотіла включити нітро.
Ха-ха-ха.
<laughs> Але щось пішло не так. Гарбуз зранку був зайвий.
А тому, хто задонатить десять тисяч гривень на збір, який ми сьогодні анонсуємо, я приватно розповім історію про те, як я піддав нітро на Стогнійському шляху.
Таке шось шоу.
Так. Жінка перетворила хліб на вино і її охрестили Ісусом. Як їй це вдалося?
Не знаю, як їй це вдалося, але які дива творив мій дід із мішка сахара і двох пачок дрожжів, ви б тільки знали.
Е, а знаєте, жіночка перетворила хліб на вино, да, а, і це каже такий секрет, секрет. Зе Се У знає секрет, як з гімна зробити м'ясо. Тому
<laughs>
Тому, друзі, як хочете, щоб цього було більше, донатьте на Зе Се У, там в описі все читайте.
Таке шось
А...
На популярному сайті для дорослих почали показувати рекламу служби в П В К «Вагнер».
шоу.
<laughs>
Ой, хлоп.
Ой.
<laughs>
Не там вони шукають поповнення своїх лав, ой, не там. От треба запускати рекламу на фансайтах Бутирки або Михаїла Круга. От там набереться такий контингент, що дай Боже.
Да. Да, твої, твої руки пригодяться не тільки дома, так сказати. Можеш тримати пістоль, можеш тримати і пістолет.
<laughs> Я думаю, що все там правильно насправді, і дарма ми жартуємо, тому що той сайт наочно показує, які роз... чекає російські війська на території України.
Да, тільки, тільки ми не матюкаємося. За,
А можна запікать буде?
Таке шось шоу.
запікай. Пензенский военком Андрей Сурков объявил, что студентам Пензенского государственного университета вместе с дипломами будут вручать повестки в военкомат. А вместе с повестками в военкомат вам ще будуть вручать пакети і наліпки пельмені сибірсько-русські.
Да.
Дай чіпсів.
<laughs> Я так...
<laughs> Сидиш жреш.
Таке шось шоу.
В Р Ф из-за санкций возник дефицит трупов для опытов. Серйозно? Шановні лікарі, ну типа їдьте на передову, у вас там матеріалу для опитів просто Ч В К Вагнер кожен день підкидає, реально, держіть кілограмами, ідіть воно де.
А все того, що треба було роздавати. Менше пельменів, менше ковбас, менше остальної провізії.
<laughs>
Всім би всього хватало.
Не туди ви те м'ясо пускали. От тепер що ж? Ріжте друг друга.
Таке шось шоу.
Кадирова розповіла Кадирову про користь фонду Кадирова, яким керує ще одна Кадирова.
Чеченські скоромовки вони такі. Гей, Кадир, скажи Кадиру, хай Кадир Кадиру скаже, хай Кадир козу прив'яже. Ну, а потім сам понімаєш.
Або інші бізнесові і освітні династії Переяслава.
Таке шось шоу.
У львівському магазині поліція затримала викрадачів взуття, які на місці злочину вдавали, що сплять поруч з новенькою парою взуття.
Ну, як то кажуть, краще спиться на парі нових найків. Народна мудрість.
Да, люди й не за таке пересипали з ким-то завгодно, а то з туфлями новими. <laughs> Чому ні?
Але, ну, блін, ти прикинь, як це було епічно, типу, що ти, а як, ну, як вони вкрали? Ну, не можна ж сказати, що вони вкрали, якщо вони просто біля них спали. Ну, типу.
Да.
Значить, виходить, просто вони, ну, типу, людей, людина сонна, може людина пахала, може людина цілу ніч грабила сусідній магазин, <laughs> типу, прийшла сюди прилягти і ти вкрала найк, ну я не вкрала, їх з собою принесла. Така, да ні, не вкрала, да ні, не вкрала, вони були мої, типу, ти вкрала, не вкрала,
Да, як казав один ректор найкультурнішого вишу України, неважно, хто з ким спить, головне, щоб всі виспались.
Ну, типу.
Таке шось шоу.
На Рівненщині п'яний водій двічі за добу намагався дати хабар патрульним.
Патрульні раніше були в театрі і кричали «На біс! На біс! На біс!»
Просто дивіться, перший раз дав, е, і, до речі, він перший дав їм, раз давав їм двісті євро, а другий раз тисячу гривень. Походу, десь розміняв, <laughs> ще підбухнув.
Да.
І каже, надо здачу, пацани. А вони йому потім кажуть, типа, здай, іди в магазин, здачу принесеш. <laughs> І він приніс.
Ха-ха. Ага, він каже, мені жувачки і маленьку банаку.
Да, каже, ні, пацани, да ви не поняли, я вам хабар хочу дати. Вони такі, да не треба нам хабар. Вони такі, да ні, ви не понімаєте, пожалуйста, візьміть. І бігав за ним. Уявляє, а вони такі кажуть, ні, не беруть.
Угу.
А чого не беруть? Бо чесні або мало.
Да. Ха-ха.
Таке шось шоу.
Фейковий прикордонник намагався переправити ухилянтів через кордон, але прогорів.
Бо кордон, через який він переправляв, теж був фейковий.
Чисто Житомирська Вінницьку область.
Да, да, да. Каже, ми не уточняли, який це кордон. Ну, кордон між областями теж кордон. А може він просто з одного двора в другий переводив.
Да.
<laughs> Каже, ч-ч.
Каже, хочу в Польщу, блядь, відправили в Полтаву.
О, за свої послуги чоловік отримав шість тисяч доларів. М-м, нормально, да.
Два Ланоса.
Два ланоса отримав. А на чому він прогорів? Які ваші варіанти? Мені здається, що він прогорів на тому, що не одів форму прикордонника. Просто підходить і такий каже, привіт, пацани, це мої, хай проходять. Вони такі, блядь, дебіл, ти хто? Він такий, та свої! Вони такі, хто свої? Він, та, та це, що ти, чесно, те все, пацани, пішли. Вони, чувак, ти нормально? Він такий, ну, ні. <laughs> І все.
Він дуже хотів сказати, що він з Д П С У, але крім Д, Д, ДНР, ДНР, ДНР <laughs> не міг нічого вимовити.
Далі ми йдемо.
Таке шось шоу.
В Нідерландах на донора сперми подали до суду, щоб він нарешті припинив здавати біоматеріал. Що тепер робити з результатами свого рукоблудства, мужичок не знає до сих пор. Бо каже, стіни ним не пошпаклюєш, не поштукатуриш, каже, куди одівати, не знаю, каже, риба на нього не ловиться.
Ще й воду не провели, все в його руках.
<laughs> Да, каже, хожу як дурака, да візьміть мене, да уйдіть отсюди, ну візьміть, каже, дивіться. Ну, а взагалі там же ж якийсь, у них є ліміт, скількись там дітей може.
Ну він, я сьогодні читав, він п'ятсот п'ятдесят дітей заділав, а двадцять п'ять тільки можна.
Да, п'ятсот п'ятдесят дітей.
Таке шось шоу.
Ви твої панчлайни, Володь.
А тим часом в Сполучених Штатах Америки чоловік одружився одразу з чотирма жінками.
Як вони живуть всі разом, говориться в заголовку. Як, як? Важко, важко. Чотири жінки – це чотири П М С. А в них іще п'ятнадцять дітей, із них може бути десять дівчатка. Ну, просто. Тому, ну, важко живуть, важко. Але, думаю, кожен день у них щасливий, як мінімум, коли е, жінки йдуть на роботу. <laughs>
<laughs>
Вони тоді такий, чоловік такий, ура! Я можу пожити. <clears throat> Ні, не можу, бо в тебе чотири жінки. Ти не маєш права.
Таке шось шоу.
Е, всі ми любимо мемчики з котами, які про щось просять Наташу. Так от, Кіт випадково спалив будинок жінки, поки вона пробира... прибирала. Як так сталося? Я знаю як. Вона прибирає, така, да блін, да це все легше спалити, чим прибрати. Він такий, Наташ. Чик-чик. Все, німа.
Ха-ха-ха. Каже, а мені нравиться, як воно горить, вона бігає, суєтиться, пожарки приїжджають.
Мяу. Ти спалив такий. Да, а що, якщо він був, насам, насправді він був цим, е, інквізицією? І він вважав, що хазяйка ще та відьма, бо вона не дає йому віскас е, нормальний, а дає тільки сухий, а він хотів вологий. Він такий, а все, я тебе спалю. І лапками. Маленькі, мал... Ти уявляєш, ці маленькі такі лапки, а які грішні.
Да. Я думаю, що таке є ще й в інших країнах, просто не про все кажуть, вони воліють називати себе кіс-кіс-клан.
Таке шось шоу.
Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко і спали нафіг русню. А якщо ви хочете, щоб це сталося швидше, то швидко приєднуйтеся до збору Інни Марченко, про який є детально описано в описі до цього відео. Шановні друзі, чим більше ваших донатів потрапляють до наших волонтерських організацій, тим швидше ми наближаємо перемогу. Не будьте байдужими, адже перемога можлива лише спільними дружніми зусиллями.
Не сумуйте, то, що наша зустріч буде скорою, як влучальні постріли Збройних сил України по русні. Побачимось!
Па-па!
Таке шось шоу.